Вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – дослідження речень, виявлення головних та другорядних членів речення. Дзвоник дзвенить не стихає, школярів усіх скликає. Гей, до класу поспішайте, на місця свої сідайте. Підготувалися? Давайте плідно попрацюємо. Складіть павутинку до слова речення. Вірно, складається зі слів. Правильно, речення бувають розповідні. Молодці! Речення бувають окличні. Розумнички, речення також бувають неокличні. Вірно. У кінці кожного речення стоїть розділовий знак. Правильно, речення бувають також питальні. Молодці! Слова в реченні пов'язані між собою. Розумнички! Речення також бувають спонукальні. Гарно попрацювали! Сьогодні на уроці ми будемо вчитися визначати в реченні головні і другорядні члени речення. Записуємо число, класна робота. Щоби правильно писати, хвилинку каліграфії треба розпочати. Сядемо рівненько, букви виведемо гарненько. Якщо сядемо красиво, то напишемо на диво. Починаємо писати. Ручку правильно візьміть, зошит похило покладіть і красиво напишіть.
Ми повторюємо букви сполуки К та Кап, а також запишемо слово капітан на ці буквосполуки. Молодці! А зараз запишемо прислів'я. Було б здоров'я, а щастя знайдеться. Поясни зміст прислів'я. Зроби звукобуквений аналіз слова щастя. Поділи слово знайдеться на склади для переносу. Перевір себе. Зміст прислів'я було б здоров'я, а щастя знайдеться. Якщо людина здорова, то все інше обов'язково в неї буде. Звукобуквений аналіз слова щастя. Складів два, кількість букв п'ять, кількість звуків шість. Слово знайдеться на склади для переносу. Уважно переглянь усе. А зараз виконаємо гімнастику для очей. Розглянь таблицю. Поясни гаджикові, які бувають члени речення. Члени речення бувають головні та другорядні. Головні, в свою чергу, поділяються на підмет та присудок. Підмет відповідає на питання хто що. Присудок відповідає на питання, що робить, що робив, що буде робити. Другорядні члени речення – це усі інші члени речення, окрім головних.
А зараз розгляньте схему речення, пригадайте, які члени речення є його основою. Мої друзі відпочивають в аквапарку. Друзі – це підмет. Друзі що роблять? Відпочивають. Це присудок. Друзі чиї? Мої. Мої – це другорядний член речення. Відпочивають де? В аквапарку. В аквапарку теж другорядний член речення. А зараз підсумуй це все. Укажи підмет і що означає підмет та на яке питання відповідає. Пригадай, підмет вказує на те, хто або що виконує дію. Хлопчик сміється. Хлопчик хто, що робить, сміється. Хлопчик – підмет. Ще раз погляньте на це речення. А зараз укажи присудок, що він означає та на яке питання відповідає. Пригадай, присудок називає цю дію. Хлопчик – підмет. Що робить? Сміється. Сміється – присудок. Поглянь ще раз на речення і дай відповіді на питання. Кажи другорядні члени речення, на які питання вони відповідають. Для того, щоб дати відповідь, пригадай, другорядні члени речення – усі інші члени речення. Вони відповідають на питання який, звідки, коли, де, куди, кого, чого. Наприклад, у шубці сніжній стоїть берізка. Берізка – підмет. Берізка що робить стоїть? Це присудок. Стоїть в чому? У шубці. Шубці якій? Сніжній. Шубці і сніжній – це другорядні члени речення. Ще раз поглянь на речення. Дай відповіді на питання, чи є членом речення слово «в»? Чому? Як підкреслюються члени речення? Нагадую, що «в» є службовою частиною мови. А зараз піднімаємося, буде фізкульт-хвилинка.
Won't you take me home? Give me wings to fly. We can run away. Castle in the sky. Won't you take me home and give me wings to fly? We can be Alone in the castle in the sky. We can run away and leave this world behind. Please just take me home to a castle in the sky. Castle in the sky. Castle in the sky. Won't you take me home?
I can wait another minute. I can wait another second to be with you for an eternity. I feel like I am in a daydream. Every moment that I spend with you, with you.
Працюємо далі. Прочитай вірш Марії Людкевич, визнач тему тексту. Іскриться крапелька роси на золотім лістку калини, світ молодіє від краси під небом України. Пульсує чисте джерело, як жилка синя-синя, цвіте моє гірське село під небом України. З кожного речення вірша випиши головні члени речення. Іскриться крапелька роси на золотім листку калини. Крапелька – підмет. Що робить іскриця? Крапелька іскриця будуть головними членами речення. Світ молодіє від краси під небом України. Світ – підмет. Світ що робить? Молодіє. Світ молодіє – це головні члени речення в другому реченні. Пульсує чисте джерело, як жилка синя-синя. Що? Джерело. Джерело що робить? Пульсує. Джерело пульсує будуть головними членами речення у цьому реченні. Цвіте моє гірське село під небом України. Що? Село. Село що робить? Цвіте. Село – це підмет, цвіте – це присудок. Вони є головними членами речення. Сподіваюсь, наші відповіді співпали.
Прочитай повідомлення родзинки. Поясни, чому окремі слова написані з великої букви. Випиши з тексту про ярмарок виділені речення, підкресли підмет однією лінією, присудок двома лініями, а під кожним другорядним членом постав три крапки. Полтавщину на весь світ прославляє відоме село. Це Великі Сорочинці. Щороку тут проходить Сорочинський ярмарок. Чого там тільки немає! Вишиванки, картини, прикраси, різноманітні вироби з глини, дерева, шкіри. А ще тут можна спробувати свої сили і талант на майстер-класах. Виписуємо. Полтавщину на весь світ прославляє відоме село. Село, підмет, відповідає на питання «що?», село що робить? Прославляє, прославляє присудок. Село, яке відоме, відоме другорядний член речення, прославляє де? На весь світ, другорядний член речення, прославляє що? Полтавщину. Полтавщину теж другорядний член речення. Наступне речення. Щороку тут проходить Сорочинський ярмарок. Ярмарок. Що? Підмет. Ярмарок що робить? Проходить. Присудок. Ярмарок який? Сорочинський, другорядний член речення. Проходить. Де? Тут. Другорядний член речення. Проходить коли? Щороку. Другорядний член речення. А зараз запиши це. Прочитай повідомлення. Випиши головні члени з речень, виділених у тексті про галушки. Постав питання від підмета до присудка і навпаки. Найвідоміша страва на Полтавщині – полтавські галушки. Полтавці щедро пригощають галушками гостей. У центрі Полтави стоїть пам'ятник полтавській галушці.
Зразок. Дерево. Що робить? Росте. Росте. Що? Дерево. Полтавці. Що роблять? Пригощають. Пригощають хто? Полтавці. Пам'ятник що робить? Стоїть. Стоїть що? Пам'ятник. А зараз запиши це. Молодець! Ідемо далі. Зробимо рухливу вправу. Виконай ту вправу, яка тобі найбільше до вподоби. Молодець! Сідай! Прочитай це прислів'я і запиши його з пам'яті. Як ти його розумієш? Осінь на рябому коні їздить. Вірно, це означає, що восени природа одягається у всі кольори. У записаному реченні підкресли головні та другорядні члени речення. Осінь. Підмет відповідає на питання «що?». Осінь що робить? Їздить. Їздить присудок. Їздить на кому? На коні. Коні буде другорядним членом речення. Коні якому? На рябому. Рябому теж другорядний член речення. Молодець! А зараз пограємо в гру. Склади із цеглинок граматичну основу речення. Легесенька пара знялась над чистою водою. Знайди підмет та присудок.
Знайшов? Перевіряємо. Перевіряємо. Правильна відповідь – пара знялась. Пара – підмет, знялась – присудок. Продовжуємо. Тільки вільний народ своє щастя кує. Знайди, де заховалися підмет та присудок, в якій із цеглинок? Знайшов? Молодець! А зараз перевіримо. Народ що робить? Кує. Друзі побували на майстер-класах. Запиши, хто чим займався. Підкресли головні і другорядні члени речення в кожному із речень. Родзинка нанизувала на нитку намистинки. Читалочка з глини ліпила коників. Щебетунчик і гаджик ліпили з тіста галушки. Подивіться, як майстерно попрацювали діти. А зараз запиши, чим діти займалися на майстер-класах. Родзинка що робить? Нанизує. Родзинка нанизує – це головні члени речення, підмет та присудок. Нанизує кого що? Намистинки. Нанизує на що намистинки? На нитку. На нитку і намистинки – це другорядні члени речення. Читалочка з глини ліпить коників. Читалочка що робить? Ліпить. Читалочка ліпить – це підмет та присудок, головні члени речення. Ліпить кого? Коників. Ліпить з чого? З глини. З глини і коників – це другорядні члени речення. Щебетунчик і гаджик ліплять з тіста галушки. Щебетунчик і гаджик що роблять? Ліплять.
Це головні члени речення підмет та присудок. Ліплять з чого? З тіста ліплять що? Галушки. З тіста і галушки – це другорядні члени речення. Який майстер-клас зацікавив особисто тебе? Напиши про це текст. Майстер-клас – це метод навчання та конкретне заняття із вдосконалення практичної майстерності, що проводиться фахівцем. Свій текст ти можеш почати реченням «Мене зацікавив майстер-клас з». Рефлексія. Вправа емоційна ромашка. Дай відповіді цеглинками Лего. Якщо у тебе все вийшло і ти посміхаєшся, то обери зелену цеглинку. Якщо тобі було важко і ти засмутився, то обери жовту цеглинку. Якщо тобі нічого не сподобалось, ти нічого не зрозумів і взагалі в тебе дуже-дуже поганий настрій, то обери червону цеглинку. Я сподіваюся, що більшість із вас обрали зелену цеглинку і у вас все вийшло та ви все зрозуміли. А зараз домашнє завдання. Склади і запиши три речення про осінь у твоєму місті або селі, якщо ти зараз знаходишся там, за поданими схемами. Дякую за увагу! Сподіваюсь, тобі сподобалось. Ти засвоїв багато знань та виніс для себе багато нового. Чекаю на наступну зустріч. До побачення!